Друзі, вітаю. Мінус 3 на вулиці. Вийшов прогулятися і в магазин сходити. Новенька кепка. Так сказати, іспит кепки при мінус 3 морозу. Ну, що вам сказати? Голова в теплі. Я там фотографувався в парку, замерз, руки замерзли, без перчаток. Голова в теплі. Кепка тепла, дуже мені подобається. Скоро вийде відео класифікація кепок. У мене буде основних два фасони. Я там буду роз'яснювати, чим вони відрізняються, тому що пересічному громадянину, можливо, не зразу помітна різниця між кепками. Тому я буду роз'яснювати, а ви там вже самі вирішуйте. До зустрічі! Все буде добре!